Слава Україні! Слава нації! Отже, друзі, 19 січня 2 роки тому, 2014 року, почалися бої на вулиці Грушевського, які спричинили, зрештою, з важкими втратами, але перемогу Революції Гідності. На жаль, плодами цієї перемоги скористалися покидьки, які сьогодні панують в країні. Ну і, власне, були наші досягнення знівельовані. Але ніхто не може відняти від нас свободи, ніхто не може відняти від нас бажання правди. Тому сьогодні ми вирішили зібратися тут і прийняти рішення про заходи, які зараз ми плануємо.
Прапор може вище.
Сьогодні є і хороша новина. Наші побратими з Білого Молота, троє хлопців, сьогодні випустили з зали суду і вони на свободі. Це група Калугіна. Зараз тривають суди по байкерах, будемо дивитися, сподіваємось, що випустять і їх в Подільському суді. Сьогодні от наші побратими з правого сектора попросили, щоб ми їх підтримали і пішли під МВС. Це трошки важкий маршрут, він, власне, чому важкий, бо далекий. Тому що сидять, зараз ви ще чули про події на Драгобраті, де покалічили наших хлопців. Ну і, власне, сходити туди, пропікетувати Авакова. Також у нас є план все ж таки завітати до Ахметова, хоча там уже перегорожено все. Але ми обіцяли не залишати його в спокої. Він прямий сепаратист, прямішого вже немає. І ну, ми не можемо, я розумію, що ми навряд чи ми зможемо ту тисячу беркутів, тепер вони називаються Нацгвардія, проламати, вломитися, як ми вже заходили туди. Але сходити, покричати – це не важко. Це практично 200 метрів, нагадати про себе, а власне нагадати йому, що про нього український народ не забув. А потім підемо на Грушевського, там ще будуть виступи, ну і вже, я думаю, нам не важко буде сходити до Авакова, там на місці вже приймемо рішення. Тому поки, щоб не мерзнути, давайте, от якщо ви не проти, то зайдемо до Рената Ахметова, нагадаємо йому про те, що український народ його ненавидить. Всі ми чудово пам'ятаємо, хто він є, що це він, зокрема, спричинив цю війну, де лється й дотепер українська кров. А далі вже по маршруту на вулицю славнозвісну Грушевського, і там продовжуємо наші заходи. Слава Україні!